20 квітня в селі Потапці на Черкащині попрощаються з уродженцем Шостки Олексієм Аносовим. Про це повідомляють на Фейсбук-сторінці Бобрицької сільської ради. Народився чоловік у 1980 році, навчався у Шосткинському вищому професійному училищі. Був призваний на строкову військову службу і 2 роки служив у військовій частині СМТ «Десна». Після повернення працював на меблевій фабриці в місті Шостка, а згодом переїхав працювати у місто Київ. Після одруження переїхав з дружиною у село Потапці. У вересні 2022 року захисник був призваний по мобілізації у ряди Збройних сил України на посаду стрільця-снайпера 6-ї механізованої роти 2-го механізованого батальйону 72-ї бригади чорних запорожців. Через 2 місяці зв'язок з Олексієм Аносовим із позивним «Льоха» під час боїв у Донецькій області був втрачений. До 12 квітня цього року герой вважався зниклим безвісти. Висловлюємо щирі співчуття рідним та близьким захисника. Вічна пам'ять і слава українському воїну.